Всім привіт! Хотів записати просте розмовне відео на рахунок того, чим саме я буду займатися далі, куди буду рухатися, де грати, куди йти, ну і про всі ті питання, які у мене ви питаєте час від часу. Перш за все, дякую усім, хто цікавиться та долучається до нашої гри. Всіх нас об'єднує Lineage 2, і це не може не радувати. Спочатку хочу оголосити, що вже найближчим часом ми збираємося піти пограти на український крафт PvP сервак, анонс про який я робив у себе в Телеграм та Discord каналах. Сервер з хроніками c4, але на сучасному оновленому клієнті, а такого не було доволі таки давно. Старт відбудеться 13 жовтня, тому для тих, кому дійсно стане цікаво, залишу описання в описі. На сервері ми плануємо перш за все долучитися до якогось біквару та більше часу приділяти PvP, аніж просто фарму мобів, ну хоча і без цього ніяк зараз. Тому, якщо і ви бажаєте пограти разом, пофанитися та прийняти участь в походах на РБ і всяку таку цікаву контентну гру в Lineage 2, можете писати мені в особисті повідомлення, або в грі, або в Телеграмі. Будемо збирати свій клан, будемо формувати паки та весело проводити час. Тепер поговоримо про те, які плани взагалі на осінь та зиму. Все як завжди, з початку осені буде відкриватися безліч нових цікавих та не дуже проєктів. Само собою буде відкриватися Asterios, на якому я давним-давно не граю і найближчим часом грати не збираюся, Reborn, elmorelab, eglobal, який зараз на слуху у всіх, про який кричать з усіх сторін як хороші відгуки, так і не дуже. І через усю цю кількість різних серверів мене цікавить перш за все ваші думки, де взагалі зараз граєте ви, які серваки будуть цікаві вам та де краще провести осінньо-зимовий час. Ясна річ, що у кожного є свій улюблений сервер, де б він із задоволенням грав би весь свій час, але я маю велике бажання не бігати туди, де є якийсь хайп, а там, де дійсно є хороший сервак, на якому і варто було пограти довгий період. Тому прохання до всіх висловити якусь свою думку, написати, що ви думаєте на рахунок того, що відбувається зараз в цілому в ком'юніті Lineage 2, та на що варто звернути свою увагу. Також я намагаюся зараз розвивати свій Телеграм та Discord канали, тому для того, щоб тримати зв'язок, не забувайте підписуватися на них також. Там проходять всі анонси, як правило, частіше, ніж на YouTube каналі. Дякую усім за вашу увагу. Бажаю кожному крутої гри та хорошого настрою. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент лайком та бажаю всього хорошого.